Привіт усім! А ви знаєте, як назвати членів своєї родини англійською? І навіть прадіда, падчерку, свекруху. Якщо ж ви на хвилину задумались, то залишайтесь, бо сьогодні говоримо про сім'ю. Почнемо з головного – батьки та діти. Тато англійською – це father. Father. Мама – mother. Mother. Якщо ж ви хочете здаватись більш дружніми, то кажіть просто dad і mom. Це звучить природніше у розмові. Далі діти. Син – son. Son. Донька – daughter. Daughter. І тепер більше родичів. Брати, сестри, бабусі та дідусі. Брат англійською – це brother. Brother. Сестра – sister. Sister. Ще в англійській мові є слово, якого немає в українській. Sibling позначає брата або сестру, але тільки рідного. Слово sibling не має гендеру. Цим словом ви можете назвати як брата рідного, так і рідну сестру. Отже, якщо людина каже I don't have any siblings, це означає, що у нього немає ані брата, ані рідної сестри. Тепер до бабусь та дідусів. Тут трохи більше варіантів. Дідусь – це grandfather. Grandfather. Бабуся – grandmother. Grandmother. Більш дружньо або повсякденно дідуся ми можемо називати grandpa або ж granddad. А бабусю, відповідно, grandma або ж granny. Далі родичі з боку. Дядько англійською буде uncle. Uncle. А тітка aunt. Aunt. Ну і cousin – це або брат, або сестра, але вже не рідні, а двоюрідні. І запам'ятайте, що слово cousin, так само як і слово sibling, не має гендеру, тому ми можемо називати cousin як і дівчину, двоюрідну сестру, так і брата. Племінник англійською nephew. Nephew. А племінниця niece.
Niece. Щоб сказати "вітчим" або ж "мачуха", нам потрібно до father і mother додати частинку step. Отже, вітчим – це stepfather. Stepfather. А мачуха, відповідно, stepmother. Stepmother. Слово "зведений брат" або "зведена сестра" утворюємо за таким же ж принципом. Додаємо step, але вже до слова "брат" або до слова "сестра". Отже, зведений брат – це stepbrother. Stepbrother. А зведена сестра – stepsister. Stepsister. Ось ця частинка step завжди означає, що людина не рідна по крові, а з'явилася у сім'ї через шлюб. Ну і додамо ще більше родичів, щоб зібрати усю велику родину. Прадідусь – це great grandfather. Great grandfather. А прабабуся – great grandmother. Great grandmother. Щоб сказати "хресний батько" або "хресна мати", нам потрібно додати слово God. Отже, хресний батько, хрещений, буде godfather. Godfather. А хресна мати, тобто хрещена, це godmother. Godmother. Брат або сестра вашого чоловіка або вашої дружини, тобто ваші швагро та невістка, англійською будуть brother-in-law та sister-in-law. Батько вашого чоловіка або вашої дружини, тобто ваш тесть або свекор, це father-in-law. Father-in-law. Відповідно, мама буде mother-in-law. Mother-in-law. Ну і зять або невістка son-in-law та daughter-in-law. Ну ось і все. Тепер ви знаєте майже всіх членів родини англійською. Від мами з татом до прадідусів, похресників і навіть швагрів. Спробуйте скласти власні речення про вашу сім'ю у коментарях. Так ви ще краще запам'ятаєте ці слова. А якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь, ставте лайк та діліться з друзями. До зустрічі у нових відео. Bye-bye!